Опознавательные знаки групи Лішки номер 1 згідно наказу. Звертаю увагу на
Живемо в цій палаці, тут харчуємося у столовій, тут наше спальне приміщення, тут наш побут розміщується. У приміщенні у нас душова, їдальня. Розпорядок дня у нас такий: о 6 ранку у нас підйом, по розпорядку у нас йде зарядка, потім підняття флагу, виконання державного гімну, потім сніданок, далі заняття по плану, різні заняття практичні, розбирання зброї, збирання, в основному таке ознайомлення з кордоном. Різні заняття. Багато хто відслужив вже давно, але я якось як після недавньої служби мені це знайомо. Багато хлопців, які звикли до домашнього життя, але привикли, ну, такі, які звикаємо швидко до цього. Це люди тут усі, як то кажуть, воєнні. І такого чогось специфічного тут немає. Був такий випадок, коли один дядько підходить, що хлопці приїхали захищати нас, ну ми ж, да, там, чого у вас цигарки є, ну, попитав нас, що у нас є, чого у нас нема. Поділився, виніс нам, тримайте, ну, він виніс банку огірків та помідори, каже. Це поки так, потім буде, каже, допомога. Якщо щось потрібно, звертайтеся.
Проживання стосовно палаток, це для того, щоб сплотити підрозділ, щоб вони відчули, скажімо, що вони військові люди. В подальшому, коли вони пройдуть всі питання підготовки і будуть планово приймати участь в охороні державного кордону, відповідно, вони будуть розміщуватися в стаціонарних умовах.